Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами двадцять шосте вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають е, глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: е, Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється а, знак Терези від кожного з нас. Тобто дванадцять знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. дванадцять областів життя і дванадцять знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми а, розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от е, у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите е, картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто, ну, філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім, всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і а, все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Леви, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-прогноз на жовтень місяць.
Що вас очікує? Четвірка пентаклів. Одразу, будь ласка, піклуйтесь про себе, про свій фізичний, емоційний будь-який стан. Особливо заземляйтеся через приємну їжу, смачно себе годуйте, одягайтесь по погоді, тому що осінь настала і а, може бути прохолодно. Тому дбайте про себе, піклуйтесь, відкладайте кошти, зайво не витрачайте. На чотири якісь важливі події відкладайте кошти, сплачуйте і давайте дивитися далі. Сімка чаш. Дуже вам раджу почати мріяти, почати фантазувати, задля того, щоб з'явилися метелики в животі і бажання жити, чогось прагнути, жадати. Тоді з'являється сенс життя. І от у вас точно з'явиться сім мрій, сім чогось, що вас поверне до а, отих метеликів в животі, до приємного стану від свого життя, від того, де ви знаходитесь, а, що ви, як ви живете, з ким, а, в коханні. Ну, це дуже красивий стан такий, приємний. Наступна карта, колода. П'ятірка кубків, емоції. Ось тут буде якесь виснаження, і я вам, вас дуже прошу, не зловживайте спиртними напоями, бо буде боліти голова і не тільки. Також, можливо, з ким ви, ви посперечаєтесь, нічого страшного, це буде емоційно, але пам'ятайте про те, що ми єдине, що ми можемо контролювати в нашому житті, навчитися повинна кожна людина, володіти своїми емоціями, своїм емоційним інтелектом. П'ять базових емоцій ми повинні проживати, але вчасно навчитися. Якщо ви будете за кимось сумувати, це нормально, якщо це адекватно тому, що відбувається в вашому житті. Це говорить про те, що для вас ця людина дуже важлива, дуже цінна. І як добре, що ця людина взагалі є в вашому житті, і ви можете кохати на відстані і знати, що вона є, ця людина. Дивимося далі. Верховна жриця.
Це може бути жінка, тарологиня, психологиня. Це взагалі може бути ви, ваш стан такий, знаєте, затихнути, всередині себе побути з собою наодинці і смакувати, смакувати своє життя, що було в ньому, що зараз відбувається, присвоювати собі досвід, який стався у вас в житті, смакуючи, кайфуючи від того, як прекрасно те, що є у вас. Ну і прислухайтеся себе, своєї інтуїції, чого ви прагнете, чого ви хочете від життя, з ким ви хочете жити це життя, як ви хочете жити, себе, слухайте себе, до чого у вас тягнеться тіло, куди вам хочеться встати і піти. Ну і також звертайтеся до мене, до таролога, до будь-якого таролога, до психолога, якщо вам потрібна буде така допомога. Наступна колода. П'ятірка пентаклів. А, знаєте, таке враження, що у вас ем, було щось, що ви хотіли собі купити, от такі плани, але у вас не вистачить на це коштів. Нічого страшного, ця карта показує про те, що ось тут на початку місяця не треба зайво витрачати, це четвірка пентаклів, а це п'ятірка. П'ятірка ще скаже про те, що ви подумаєте про те, а яким чином ще можна заробити кошти. Можливо, інвестувати, можливо, якимось чином іще інакшим. Нова робота, нова пропозиція, п'ять якихось пропозицій може бути, тому що це п'ятірка. Це кризова карта, але вона нас одразу спонукає на те, щоб заробляти більше, подумати, зробити якісь а, нові кроки і е, працювати, заробляти. Дивимося далі. Десятка жезлів. Буде щось дуже важко, на, прямо на фізичному рівні ви будете відчувати, е, що якась робота, ну вже занадто багато її, але хороша новина в тому, що у вас вистачить сили наснаги довести до логічного завершення, до фізичного завершення. Ну і це е, кульмінація подій, це кінець, це завершення якоїсь ситуації, якогось е, проекту, якогось періоду життя. Ну і якщо у вас є дрова, а ви можете їх запастися на, на зимку, то, будь ласка, також дуже раджу по цій карті пропрацювати її таким чином. Якщо у вас свій дім, ви можете підготувати дрова собі на зиму. Дивимося далі наступну колоду. Трійка жезлів. Новий виток якийсь в роботі. Трійка жезлів – це така швидкість, я вражена, тому що тут десятка, ви виснажені можете бути, але в цій трійці у вас наче нове дихання відкриється, новий шанс, пропозиція поїхати за кордон, пропозиція взагалі відпочити, поїхати, зайнятися спортом дуже раджу, тому що трійка жезлів – це вихід на новий рівень, відчуття себе фізично, знаєте, таким спортивним, потужним чоловіком або жінкою ви себе можете відчути. Ну і трійка – це завжди прогрес у справах, у будь-яких, по роботі, у відносинах, по здоров'ю. Прекрасна карта, люблю її. Наступна карта. Четвірка чаш. Таке, знаєте, виснаження і вигорання, емоційне, яке хочеш. Ну, таке, знаєте, нічого не хочеться. Зупинка. Хочеться зупинитися, побути, посумувати, це емоція печалі. Ну, якщо вам хочеться, то, будь ласка, побудьте. Але я вам раджу контролювати саме цю емоцію, тому що якщо вона безконтрольна, то розвинутися може до депресії. А депресія – це вже психічний розлад, це вже діагноз. Тому не раджу занурюватись дуже. Все ж таки пам'ятати про те, що якщо ви сумуєте за кимось, то кайфуйте і пам'ятайте ту людину з теплом, з подякою за те, що ця людина взагалі існувала, якщо вона вже пішла, що вона була у вашому житті. Якщо ви просто на відстані, то а, дякуйте Богу за те, що взагалі є ця людина і вона вас чекає, або він. А, це прекрасно. Є кохання, є сум, є бажання бути разом, і це прекрасно. Колись обов'язково. Давайте подивимося далі. Наступна колода.
Королева жезлів. Ви можете отримати нову посаду, нову роботу, запрошення на нову роботу. Це може бути ось ця королева, яка вас може запросити. Це можуть бути жінки, здебільшого сорок плюс, вогняної стихії, овен, стрілець, лев. Ви можете зустріти таку сексуальну жінку, яка запальна, яка лідер, яка може запропонувати вам партнерство в роботі. Цікаво. Ну, це точно буде весело, феєрично, і ви не забудете цю співпрацю. Це може будете ви. Це дуже сексуальна і така, знаєте, гостра на язичок жінка. Отак скажу. Наступна карта. Карта закохані. Якщо мене дивляться чоловіки, то ви закохаєтесь в цю жінку. Якщо дивиться жінка, то а, ви також можете закохатись, просто зустріти. Далі ми подивимось кого. А, це карта вибору. Ви будете настільки закохані в жінку, в роботу, в нову, в ту дію, яку ви е, робите, в ту працю, е, творчість, е, що вам буде е, нагода обирати. Можливо, вам, вас поставлять перед фактом, обирай або те, або те. І це буде доволі важко, але є такий розклад, будь ласка, приходьте до мене. Він називається завдяки цій енергії, цій карті «Вибір». Ви можете подивитися, що вас очікує, якщо ви залишитеся з тією людиною або на тій роботі, на тій посаді, на якій ви зараз. І що вас очікує, якщо ви приймете нову пропозицію. Зрозуміли? Тобто ви тоді не втрачаєте час, ви не ризикуєте, ви підстеляєте собі соломку і ви бачите два боки, два вибори. Тому дуже раджу. Я сама собі роблю дуже часто, ну я взагалі не розумію, як люди <laughs> існують без таро. Тому і бачу, як у клієнтів це працює, тому вас і запрошую, щоб ви не мучилися. Бо по цій енергії ви точно будете виснажені і думати, голова буде боліти, Господи, так що ж обрати. Остання колода для вас, леви, в жовтні місяці. Дев'ятка жезлів. Бачите, я тільки сказала, ви будете виснажені. Це пошти кульмінація подій, це дев'ятка жезлів. Ось тут ви бачили десятку. Ось тут у вас дев'ятка. Ви ось-ось і завершите щось, або роботу, або якийсь проєкт. Не знаю, що то буде, але вам буде доволі важко і вам захочеться навіть зупинитися і просто подивитися, Господи, ого, скільки я вже зробила або зробив. Дуже багато. Та мені вистачить іще один крок і буде десятка, я завершу це.
Вам вистачить сили донести свою ношу. Остання карта. Прекрасна, тепла карта. Шістка чаш. Люди з минулого або діти вам дуже допоможуть якби екологічно завершити жовтень місяць. Спогади приємні, спілкування з дітьми, спогади з минулого, дзвінок другу, подружки. Це дуже приємно. Подарунки ви можете дарувати, вам можуть подарувати. Дуже приємний проведений час разом. Карта з минулого, карта спогад. Можете передивлятися фотографії, можете подзвонити комусь, привітати. Ну, дуже красива енергія, така тепла-тепла, приємна-приємна. Леви, я вас обожнюю, люблю, не переживаю. Ви доведете усі десятки свої до логічного завершення, закінчите те, що повинно завершитися, і почнеться нехай щось прекрасне у вашому житті. Добре? Підписуйтесь на мене в YouTube каналі, в Instagram, отримуйте підказки в Інстаграмі, в сторісах на кожний день енергії Таро. Ну і до листопаду. Па-па, до зустрічі!